Вітаю. Сьогодні у нас на календарі 5 грудня. А ми в полі, в день поля. Такого пізнього дня поля я ще ні разу не бачив. День поля, як бачите, влаштовує компанія Техноторг, представляє багато техніки для грудня, скажімо так, ще й погодка дозволяє. Тому я думаю, сьогодні все побачимо в роботі. Багато техніки. І трактора, і комбайни. Буде цікаво. Підписуйтесь, слідкуйте. Ви дивилися саме в Дніпро з підрисованим мостом переднім і підресованою кабіною. Дуже цікавий агрегат, вартий уваги. І допадавали на тридин, але на шландіні один трохи недооцінили скажімо так, до той вартості, якої ми хочемо. Так би були, ми забрали б цей вже трактор. Також Надіємося, що комбайни вийдуть в поля касить. Кукурудза ще стоїть. Хто не бачив, А, також ще буде трактор з, з розрихлювачем, з плугом. 770 це наймалий. Це з восьмирядковою жаткою. І також комбайн тут представлений. 890 це комбайн підприємства, які купили. Купили в цьому році до нього жадкучі. Трамбайни доволі цікаві, багато їх їздив дивився. Ще дуже цікавий агрегат подивитися від куна перформер 4-хметровий. Це дисколаповий агрегат, дуже нашумівший. Так, Три ряди лап, два ряда дисків, пружинний захист. Вирівнювача планка та коток земля-земля, який не повинен забуватися навіть по такій багніті. Хоча трохи погода дозволяє зараз, трохи підсохла. Цей комбайн 890 це найпотужніший в 8-серії. Покатаємось, подивимось на все, все як працює в полі. Так, ну а ми часу не гаємо. Т8415 З таким чудовим плугом відкуна. Цих плуг уже налаштували. Yeah. Чудовий виверт, це рихлітель нас налаштовували на no, okay. Ще не дуже плуг налипав, як налаштовували. Чи ви за кожним кругом чистили, чи ні? Ні, ні? Нормально? Нормально. Ну ж, погода відійшла земелька трошки вже. Так, ну техніки багато, де ж бензовоз до техніки. Вже запало все. Ти перекидає в принципі. Це прокрутим ще не правда. Кидав дуже, так, да, різко? <різь> а що ти його в ту сторону як не в ту надо? <різь> це не буде. Не буде. ширина захвата максимально, она будет чуть трошки сужена. Требует надо сразу полки настроить. А, да, цель, Та, добрый день. А какая пробуксовка? Приблизно. 25%. 25%. Я не ну, смог про сыра. он піднімається, де падає, де піднімається. Але тут край, тут комбайни розверталися. Тут трошки затоптано, Кукуруза ще стоїть. Розвертаємось на полву, як можете бачити, трохи землі є, але не критично, можна орати спокійно. Так, Ну що хлопці, подивимося на уронку. Уранка не дуже так глибока, сантиметра десь 25 не більше. Але вважаючи, що такі умови, куча решток кукурудза, самі розумієте, плуг доволі непогано. Хлопці підчищають. Це 7 плюс 1. Кун Мультилідер XT. 7 плюс 1. Є ще 8 плюс 1. Доволі непоганий агрегат. В принципі, простий налаштуваннях. Потужна рама, потужне прицепне. На третю на четверту категорію регулюється, що дуже круто. Також є плуги з онлендом Це плуг звичайний. Тягай ти регулюєш виліт першого корпусу, Глубина воронки регулюється кліпсами і навіской. Так, хлопці, поки що йде така презентація більш від Артема, представника CNN Інш Holland в Україні. Більше розповідає технічні характеристики, але це в принципі в доступі в інтернеті є, це не дуже так цікаво. Зараз пробіжимося і вже подивимося саме роботу в полі. Так, це той New Holland, який ми дивилися в Дніпрі їздили, те на який хотіли поміняти Ленді. Поки треба він від техноторгу, тому що... Дуже багато техніки понабирали і поки все. Конфігурацію нам порахували максимально, якщо доставити на нього передню навіску електроклапана. Тобто зазрядити його на полуфул і з іншою коробкою. Там ціник, звісно, теж такий. от 90. Також на ньому прокатимося, мабуть, спробуємо в полі, як працює саме передній мост. Така хлопця цікава 260 коней, вже як виповнено вже на такому джустіку, в принципі органічному все підходить, але тут коробка, я так зрозумів, full power shift без е роз'єму потоку потужності. Таке налаштування, вом, вже електропари, електровиходи, в тракторі тут 4, зберігність достатньо плавучим зі всім. Заводська навігація. Клімат вже стоїть. Це чудово. Ну, так в принципі. Підресорений міст, підресорена кабіна, вже більш потужний, на якому можна працювати і самому. Але тим, хто самі працює, я б порекомендував би Джандіра або фенд. Класи не беру до уваги, тому що ті класи, які в діапазоні 250 коней. Заходять на український ринок, то ті класи помжацькі. Там треба вибирати і доплачувати за комплектацію там брати Axion 850 або 860 на цеміс, також з підресореним мостом, з підресореною кабіною. З напневні. Там вже цінник виростає, там овер ДФГ. Так, хлопці. Ну і саме здоровий Holland Але в цьому році. Це рестальнева версія на 360 коней в номіналі і там щось 415 максимально. Але вже вийшла у них нова Це генезіс, а ще є 440, -й. там вже в номіналі 400 коней. Саме що робочі органи П'ять пар гідровиходів, вом, також все в доступі, все вдобняче. Тобто питань до цього нема. Також на джойстике. тут також PowerShift. Ох, тугенька, як все. Нове, поки. Також підрисований міст передній, підрісована кабіна, тяжкий трактор. Е, у нас тут також клімат стоїть. Да, клімат контроль. Вже комфортно, брата, але кабіна маленька. Що хочу сказати, кабіна не дуже велика. Тут встановлений холодильник, що я типу, плюшкаю. Але для своєї роботи більш ніж достатньо. Кому потрібен здоровий трактор, Holland вистачить. Кейс Holland, Вони дешевші на ринку і роботу буде робити так само. Так, ну і бомжатський комбайн, так щоб нікого не біди, так. Просто бюджетний варіант комбайна для невеликого фермера. Цікавий агрегат. Це є так звана гібридна машина з барабаном і двома роторами. Зараз, мабуть, більш огляну її. 340 коней, в принципі, восьмирядкову жадку грузіну потягне. Комбайн на мінімалках. Ціну також зараз запитаємо у менеджера. Але, в принципі, все, що треба по настройкам. Нижній верхній решота, вітер, зазор під барабання. Оберти барабана. Я так розумію, тут вони оберти барабан налаштовуються разом з роторами. Положення жаток, автопілот заводський, що немало приємно бути. В принципі, непогадне світло, кондиціонер, все, що треба. Джойстик ергономічний. В принципі, зручний. Нема, мабуть, таких джойстиків, що зручні не зручні. Всі вони розробляються з врахуванням багатьох побажань. тому День в полі і ти вже звик. Все під рукою, в принципі, питань нема. Так, хлопці, ціна такого комбайна 300 тисяч. В принципі, все по мінімуму. 340 коней. В доступі для обслуговування. Розкидачі. Йде з 7 метровою зерновою жаткою. Оце ціна 300 тисяч з жадкою, візком і комбайн. Більше дзвінки, менше зілків, яка в на всього. Є коли в них там. Декілька ременів, декілька ципків. Ну, це комбайн. Ідеально для тих, у кого десь около 500 гектарів землі. Є невелика сіва зміна. Е, взагалі поспілкувалися. В, в теорії цей комбайн 9-метрову жатку зернову тягне і на соняшник також треба 9 метрова але в ті регіони, де вражайність, наприклад, як у нас, там пшениця від 35 до 45. Тоді треба жатку вже 7 метрів маловати. Никуди. 7 метрова жатка йде в регіони, там, де пшениця 60. Так само сонячникова 9-метрову він спокійно потягне. Так, трохи ще здивувався, руль не, не відрізняється від 8.90, це вже потужний 460 конний комбайн 870. Але він також йде вже з більш розширеними налаштуваннями, більш наширеною навігацією. В принципі, такі самі налаштування. Тут додатково ще жадка налаштовується, решета. Тут є ще так зване третє решето. там система така доволі цікава, кому цікаво поцікавтеся, скажімо так. Під барабання все під рукою, все налаштовується, світло, клімат. Тут вже кабіна більша, оглядовість краща. Зацеплений комбайн з 12-ти рядковою кукурузною жаткою, що дозволяє в принципі, збирати. Я думаю, як в цьому році... Зробили рекорд, він би не, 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 не зміг би нас рядков. Мабуть, треба було б менше. Це комбайн господарства. Господарство купило його в цьому році, рік В принципі, роботу свою виконує. Також Ньюхолди такі більш прості комбайни. Я це дивлюсь, роторні, джендір, кейс, Нью-холланд. Вони більше зроблені по-простому. Якщо клас брати, то клас там уже напічканий кучушківами, там, ну, страшне що. Але е різниця все-таки, мабуть, є. Е клас більш якісніше збирає. Касив нам джендір. І трохи допомагав, скажімо так, трохи соняшник там не встигали. То... Погано збора. Вже ж чисто не косо. Так, Ну поки пили кофе, комбайн запустився, ще і сонечка трошки світила, буває, виглядає. Зараз одразу подивимось, що він тут. до цього ще Ну, Маленький качанчик, Я тут невеликі вражають. Я думаю, може там 6. Палка аж, аж таке як сила сам воняє. Да, палка страшна, сира. Подивимося, не вимолачуємо. Я не експерт по кукурузам, тому що не вирощуємо. Це таке, я розумію, воно не вимолоте. Але так, в принципі, да, бачите, які малі качани. От як його можна вималати. Що це за качанчики? Кукуруза десь в <говорит> мій рост. Тобто кукуруза зовсім. Ну, качани. Що це? Закачан. За Оце дві почався, камбайн їде, трактор вже їде, зараз все в кучу. Зараз ще, ще третій трактор запустить. А, і другий комбайн запустився. Так. Ну нюх нюхриве. Де йде понстер? Катаний з, з власним комбайнером. А він поїде, мабуть, далі загонку відб'є. А, у нього і загонка відбита. Но він ще не запустився. Опа! Зараз швиденько перебіжим на ту сторону. Здорова, жатка. 12 рядків все-таки це немало. Як комбайн стоїть ровно, Навіть не колихається. Дітять треба тікати! У нас дітків це прямо трохи більше 9 метрів виходить. Так, я оце балахто зауражаниць, а він в одну сторону приїхав і повний бункер. Можна холода, походу сушка своя, потім тут молодый. Красота. Так, ще маленький. Получается, він в одну сторону проходить, ему треба высыпатись. Трохи не невдобняче комбайнам розвертатися, ну нічого страшного. Зараз підійдемо до водителя, запитаємо скільки вони. Губа страшний, аж страшно! Це двіжняк Той комбайн поїхав, там ось десь вдалечі А, він там за тим комбайном. Ще. Вторий вже назад їде повен. гони длинні. А такі жадкі треба бункер перегрузчик. Зараз ще на тракторі покатаємось. Той який для себе дивилися. Так, а це з рехлітелем. Тільки я не знаю, будуть ли вони свихли, бо щось хлопці там. Не так налаштовано, чи щось непонятно. Чи трактор буксує дуже, не тягне. Мабуть, не буде. Це хлопці вже навчання проводять, як керувати коробкою і органами керування. Вже коротко, так ось і проходять дні поля. Вже трактор знайшов нового власника. На цьому цього трактора демо все. Не подивимось. Розкажи, щоб трогатися, що треба? На, нас щеплення вижимати тут. Да, перерассуд надо, щоб ну, не понимать. Чи ти сам спеціально це нажал? Ага, так, назад. Да. І так, і поїхав. Тут ззаді нікого нема. Немає. Места багато. Хоча газом можна даже і не пользоваться, я так понимаю. Нет, газовый газ тут нас на, на, на же типа сами повышить. Газовий... А, ручний так. газ якщо? Ну можна ручные. То є, щоб в нейтраль кинуть тоже насчепление выжимать, да? Не Просто в нейтраль кинув, да? Ага, встав. Тобто опять щеплення. Або, або в реверс можна просто вперед передвинути і поїхав. А, поїхав вперед, так? Да? Не, не треба обізати. Не не так, і тепер рубеля я... Ну як я поприїзди? Я ручним газом додав. Там сильно газувати не будемо. І в тебе є добріші кнопки, типу, зачі черепашка на рукоятці, або ось ближче. Ось, ось у дві ранжові. Вище ага. передачі. Вище ниже, да, типа? І оце вона без потока перерыва клацає там в діапазоні. Ты можеш переключатися з плугом, він буде він за счет мусити переключається. Ага, пусть передача 12-та. Сейчас у нас типа діапазон слідуючий, щоб диапазон переключить. він буде переключаться, а по кнопочку. Я сейчас зажму Shift, нажимай. Він вступиет. Ну, ага. І все. Ну ви там газ, ну нічого не скидывает. А чтоб назад приключить тоже на муфту, да? вот между надо... А можешь нажать муфту. Ты можешь все тут нажать и... І... А, я понял. Можно тут на ручей. То есть клас. И дальше будем понижать. Мы сейчас вниз поклацаем трошки. Все, а тут вот дальше тут це режим, на... Це дорожный режим у нас купить. Ага, то есть это для транспортных полю... работ. Да, ну я рекомендую. Не, я я працював на повершифті на звичайному. на Аксион 850. В принципе там ну, же такий самый. Тебе ж там так само діапазони. Діапазони. ты. Ти... Да? да, там 6 придач, 4 диапазона. Ты сама ты клацаєшь, потому что да. не не можна. Ну, типа не такий полноценный типа PowerShift. Там же тоже типа сами поворошит называется, потому что цени полноценный полноценный PowerShift. Це, полумуцій. це типа Т760, ти там с первой до, до 18 придачи. Да, то есть нуля, нуля так, да, вот. Тут... Ну а будут такі трактора 145 уже с такими коробками? в uh, Ну вот uh, Command команд будет. Він вже клацається. Ну, да, він 6 передач. Ага. Але в нього клас того трактора в чому, що ти на ньому е, зупиняєш тормозом і щеплення саме вижимається. А, тобто не треба щеплення вжимати. Да. Отпускаєш тормоз, він поїхав. А, тобто виходить, навіть коли а трогаєш, тут, я да. на тормозі а, держу. А тут, а тут Отак да, ну, коробка зроблена типа, для транспортних робот, для фронтального навантажувача. Чу ну мозг ну, без, добре. Без, Кабіна, это подвес. Ну, Мне еще интересен мост и кабина, да. чтобы это... То есть, э... я так скажу, Лондіні малому, конечно, хоть и они, в принципе, сейчас, я так понимаю, они схожие, потому что это ландини, ну, они делают для себя, это той самый, там, мотор, коробка, все одинаково. Ну, они типа, Да, но они ну, дрючки страшные. <laughs> Кто еще на тракторе выехал покататься? Це круто, що ви проводите день поля такий об'ємний. Я думав невеличкий. Та ні, об'ємний. <рес> ну, Для в... грудня стільки для робіт. Для і ще для Харківської області, коли у нас взагалі відмовляється щось проводити, ну, типу як ссилаються на військові дії. Хоча всі працюють, всі розвиваються, вкладаються. Людям, да. людям треба. До війни було це дуже круто, коли багато і проводились. Ну, демо проводимо, не, не всегда так, як хочется, конечно, есть нюансы. Но все равно стараемся. Так, класс. Все. И ручничок. Газ мы скинули. И у нас включено светло. Это где-то... Десь... Нет. А, это на ручки. Все. Ну що, день поля підходить до кінця. І поїли, і попили, і подарунка понавигрували, і зонтиків, і всякої фігні. Подивилися, що хотіли подивитися, вам трохи показав. Доволі непогано так техноторг устроїв. Буде багато ще демо, будуть вони в наступному році, в них заплановано возити тракторів, комбайнів по господарствам. Тому хто вважається, скажімо так, щоб обрати щось. Звертайтеся, вам привезуть, покажуть, самі поїздите, випробуєте, сподобається, возьмете, не сподобається, не возьмете. Всім мирного неба, гарних вражаїв, всім до побачення.